Як тримати форму, коли все сиплеться, і не злетіти з катушок? Світ зараз як турборежим, без кнопки пауза. Бути сильною не означає бігти до знемоги. Справжня сила – це знати, як зберігати себе, коли тисне все. Ділюся тим, що особисто мені допомагає залишатися у ясності та у формі. Не показово, а по-справжньому. Я більше не граю в надлюдину. Я не живу в режимі «ще трішки витримаю». Я планую день не від дедлайнів, а від своєї енергії. І якщо я на нулі, я не давлю на газ. Я зупиняюся і заправляюся. І я почала прислуховуватись, а не тікати. Замість втекти в справи, я щодня слухаю, що в мені, всередині. Тиша, дихання, п'ять хвилин без нічого. Це не нічого не робити. Це найважливіше щось, яке дає мені повернення в себе. Я перестала боятися слова «стоп». Я більше не доводжу себе до вигорання, я не чекаю, поки тіло вирубить мене, я ставлю паузи свідомо, планово. Бо ресурс – це вибір, не винагорода. І я вибираю, з ким йду. Не йду з усіма, тільки з тими, хто тримає, підсилює, тихо, надійно, хто не тисне, давай ще, ще чуть-чуть, ти можеш. Ні. А з тими, хто запитує, а як ти? Я тепер не герой, я людина. Людина, яка може плакати, втомлюватися, радіти, відновлюватися і жити не в режимі виживання, а в режимі присутності. Пікова форма – це не марафон на знос, це гнучкість, це ясність, це здатність чути себе і діяти з повагою до себе. Ти можеш триматися, можеш бути у формі не всупереч, а завдяки турботі про себе.